Чи наявна ваша особа?
Є. Шановні колеги, колеги судді, я прошу звернути увагу на ті слова, які я зараз буду казати. Мені дійсно тяжко е, згадувати ті обставини, які стали сьомого квітня двадцять четвертого року, які трагічно забрали життя молодої людини. Так, це дійсно, ну, мені, мені дуже шкода, я ну, дійсно каюся у тому, що так сталося, і ну, людина загинула від, ну, від дій. Я хочу зазначити те, що я не готувався до цих злочинів, я не мав на це ні мотивів, ніяких, ну, я не міг навіть, ну, звернути увагу на те, що такі вчинки, ну, спричинять такі наслідки, в яких загине людина. Мені дуже прикро, я, ну, я дійсно каюся, ну, мені тяжко. Я з самого початку, ну, я також людина, я співчував родині загиблого. Так, ну, були деякі, е, ну, були деякі переживання, хвилювання з того приводу, з того, що загинула людина. Так, це ну, вперше в житті в мене така склалася ситуація. Я не міг не передбачити, не міг навіть усвідомити, що такі дії, ну, стануть такими жахливими наслідками, які, ну, за собою, ну, які будуть смерть ну, дитини, людини цієї. Так, мені дуже шкода, вона молода, вона мала вчитися, і на цьому, ну, цим вчинком це не тільки одно, одне життя калічиться, це калічиться два життя, дві, дві долі. Одна доля вже ніколи не зможе, ну, радувати та навчати, ну, бути з батьками, які втратили, а інша, ну, за такі вчинки, які, ну, призвели до цього. Що, ну, що хочу ще додати, що так, дійсно, мої батьки там виходили на контакти, так, і зрозуміло було обурення сторони обвинувачення, так, це все було зрозуміло, але, ну, на жаль, відкинули пропозиції всі, ну, всі намагання, і це було, ну, з першого дня, це, ну, це є підтверджені ці факти. Що я ще хочу сказати на, на цей повод, мені дуже прикро і дуже шкода, що така ситуація, ну, зараз е, усіх присутніх зібрала нас у цьому залі для вирішення, ну, таких, ну, на жаль, дуже важких питань. Це питання не тільки стосується покарання чи позбавлення волі когось, це покарання, ну, не покарання, це ситуація, яка, ну, дійсно ставить, ну, багато чого на, ну, на долі і в цих моментах. Що я хочу додати, що, ну, мені, мені просто дуже тяжко це казати, висловлювати. Люди, які не вірили і казали, що там хтось посміхається, кожна людина реагує на ці всі по-своєму, кожного, ну, людина своя міміка, кожен це, ну, робить, ну, Ну, по-своєму. Тобто не можна казати, хтось посміхається, хтось не посміхається. Я не, ну, то, що там кажуть, посміхався, я не посміхався, мені не, не весело від цієї ситуації. Дуже не весело, загинула людина. Як може бути не весело з цієї ситуації? Мені дуже прикро те, що батьки Максима, на жаль, ну, їм доведеться з цим жити, так і мені доведеться з цим жити. Я себе каю за ці дії, які спричинили таку, ну, такі наслідки. Мені не хотілося там вбивати, позбавляти когось життя. Те, щоб там була вогнепальна зброя, ну, була. Ну, і це не дає мені там якогось виправного ставлення до цієї. Я її не застосовував, наміру застосовувати також не було. Наміру вбити не було. Я, я зараз повторюсь, я не прокинувся з мислі піти позбавити життя. Так, це був звичайний день, який повинні всі були повернутися додому і продовжити своє життя, яким би воно не було. Це, це життя і, на жаль, все, що сталося, це трагічна така випадковість, яка, ну, на жаль, призвела до, до великих наслідків, дуже великих. І я за це дуже, ну, мені прикро, що так воно дійсно сталося. Я, ну, я те, що там кажуть, у стані сп'яніння, так, це, це мало місце, але це не були дії, які спрямовані для того, щоб от, там, спонукали мене на якісь вчинки. Як зазначали вже, що ну, кожен це буває, кожен може проводити свій вільний час на власний розсуд, але ну, щоб виник такий спонтанний умисел на вбивство, ну, я не розумію. В мене, ну, було життя спокійне, ну, веселе, ну, яскраве, так же саме і було і у Максима, але, на жаль, ця ситуація призвела до того, що одне життя обірвалося, а інша доля також, ну, скалічиться, і тут нема виправдань цим ситуаціям. Але я хочу зауважити те, що е, якихось мотивів інкримінованої статті до мене е, я, я не, не мав на меті, не ставив собі там за мету якихось е, вбивства чи якихось кримінальних там своїх побуджень, чи бути якимось, ну, кримінальною людиною, яка хоче, ну, цього життя. Ні, в мене такого на меті не було. Якщо стосовно, вибачте, тяжко трошки, стосовно якихось спортивних досягнень, так, спортивні досягнення є, вони були і в Максима. У нас так була різниця у, у віці. Я, на мій погляд, ми вже, ну, казали про це, він не був схожий на, на того хлопця. Я не міг там, ну, щось, ну, передбачити. І мені дуже прикро те, що я не передбачив у той трагічний день, який призвели до цих наслідків. Мені дуже це прикро. Те, що ну, мотиви кажуть, що там поводом, ну, приводом була якась служба, чи когось я пішов, ну, заставляв піти служити, тому що я сам військовослужбовець і ні разу не був на фронті. Ну, в мене була така, така робота. Бо був би, був би наказ, всі поїхали. Я дуже давно займаюся військовою справою. І я нікого не мав на меті. Це, це бажання кожного. Хоче, не хоче. Я не, не вправі когось ну, Спонукати до цього, так, я міг е, якось вказати, ну, я не відправляв і, як ви зазначали, що ну, так, що ну, була в мене якась там поведінка, але я хочу, ну, повернутися на е, допит свідків, так, коли мені зробили зауваження, я відреагував на нього спокійно. Я не виправдовую свої вчинки тим, що там сталася ця ситуація. Вона сталася, ну, дуже трагічно, і ці наслідки я, якби я хотів щось змінити, так, я би змінив. Мені дуже хотілося б, ну, змінити той день, щоб кожна, кожна людина прийшло, ну, прийшло, прийшло додому, до батьків, до, до дружини. Це, ну, це логічно. І я не бажав цих наслідків. Якщо, якби я міг передбачити, я б це передбачив і я б, напевно, зробив все по-іншому. Я б, напевно, просто пішов, я б, ну, зробив, ну, відвернувся і пішов, сприйняв би це як, ну, це молодість, це юність, всі були молоді. Але, на жаль, це ситуація, яка сталася, мені дуже прикро, і мої щирі каяття стосовно цього, вони були з першого дня. Тому що коли мені сказали про вбивство, я не міг повірити в те, що такі вчинки, такі дії призведуть до смерті. У мене такого в житті ніколи не було. Дякую, в мене все.